Давайте я вас сфоткаю. Або навіть на відео зніму. Я вас зніму на відео. А чого ви вибрали такі, таку одежу якусь?
А нам удобно в такому?
Чор... Вам бути зручно чортами?
Звісно, ми ж тако можемо ходити.
<laughs>
О, привіт!
Ага, ангелята.
Привіт! Ну і що, ти вибрала таку одежу?
А це хто?
Ще?
Жид? Ага.
Моя жінка.
Ага.
А я ангел, свята святих.
Ага, а ви?
Пастушок.
А ти?
Я пастушок.
Тоже пастушок? А то що у вас намальоване вуса? То ви ніби хлопчики, а насправді дівчата. А може що.
То насправді, дівчата, чого ви так вирішили?
А чекайте, чекайте. Не, я для них питаю. А, а ти хто?
Я? А що не видно по образі?
То якесь чучело ті, ті.
Дякую.
А, смерть, ну, не дай Бог. А ви щось може заспіваєте? Я вас на YouTube. Е...
Давайте це.
Давайте заспівайте якусь колядку таку. Але так гарно, що було чути.
Давайте, давайте.
Ви сьогодні такий гарний фоторепортаж.
<laughs>
Відео, відео репортаж.
Я тут. Добрий вечір, давайте.
Давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вас вся Україна із тим святим Різдвом, Ісусом Христом, який народився, весь світ розвеселив. І ми ще веселім, навіки Бога.
Христос ся рождає!
Славімо його!